Так, всім привіт. Роблю донат на надпотужний збір після народного Байрактара, проєкт "Зігрій захисника". Оголошено МБФ, РНФ, подробиці на сайті. Так, 1000 мобільних обігрівачів для ЗСУ майже на всю лінію фронту. 20 діб на збір, 14 діб на логістику. 135 мільйонів гривень треба зібрати. Зима не чекатиме. Українці, донатьте ваші 135 гривень на проект "Зігрій захисника". Так, я доначу сюди. Приват 51 69 33 51 00 27 97 24. Так, доначу. Двойний доначу. 135 плюс 135. Доначу за себе і за того хлопця. Так, донат для захисників. Сплатити. 3 гривня комісії.
А, я тут.
Все, платіж успішно пройшов. Слава Україні! Героям слава!